Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Шоста ранку у Києві. Марафон продовжують телеканали ICTV та Ес Те Бе. Команди «Фактів» та «Вікон» працюватимуть для вас до дванадцятої години дня. Мене звати Орест Дрималовський. Вітаю. У Слов'янську на Донеччині з-під завалів дістали тіло дев'ятої людини, загиблої внаслідок ракетного удару. Також на зараз відомо про двадцять одного пораненого. Нагадаємо, напередодні ввечері росіяни вдарили одразу по кількох районах Слов'янська. Попередньо ракетами Ес триста повідомили в обласній військовій адміністрації. Зафіксували щонайменше сім влучань. Внаслідок цього пошкоджено тридцять чотири багатоповерхівки і двадцять приватних будинків, а ще школу та адмінбудівлю. Майже опівночі рятувальники витягли з-під завалів багатоквартирного будинку тіло загиблої жінки. Це вже дев'ята жертва цього обстрілу. Серед загиблих також дворічна дитина. З-під завалів її діставали ще живою, але вона померла у кареті швидкої допомоги. Рятувальні роботи тривають, адже під завалами ще можуть бути люди, додав голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Короткі затища, дні чи ночі, коли росіяни не обстрілюють Нікопольський район, що на Дніпропетровщині, змінюються потужними артилерійськими атаками. З протилежного боку Каховського водосховища окупанти цинічно гатять по мирних населених пунктах. Під вогнем регулярно опиняються кілька громад і сам райцентр. Снаряди трощать житлові квартали, перебивають лінії електро- та газопостачання. Цього тижня, окрім масштабних руйнувань, є й поранені. Матеріал Христини Венгеляускайте.
Навіть під загрозою повторної артилерійської атаки рятувальники та правоохоронці вирушають на місця обстрілів. Це перші хвилини після однієї з цинічних російських атак. З важкої артилерії окупанти без перестанку гатять по мирних жителях Нікопольщини. Ворожі снаряди руйнують десятки житлових будинків, об'єкти соціальної інфраструктури, а найстрашніше – людське життя. Цього тижня внаслідок російських атак поранені четверо місцевих. Людей діставали з-під завалів потрощених осель.
На зараз стан їх стабільний, вони отримують всю необхідну допомогу медичну. Тяжка ситуація, адже вкотре, не маючи е, якихось успіхів на полі бою, російська армія продовжує воювати з цивільним населенням.
Станіслав – онук постраждалих. Розповідає, на момент російського обстрілу його родина була вдома. Розриви смертоносних снарядів застали їх зненацька.
Родители кушали в это время. И их накрыло. Ранило. Бабушка инвалид второй группы. Дед тоже, деду восемьдесят лет.
Просто что если бы, ну, в этот момент это, были бы они в другой комнате, тогда б повезло, так скажем.
Росіяни тероризують людей уже майже рік, хаотично гатять по всіх районах міста. Загроза артилерійського обстрілу тут зберігається постійно, адже до тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області всього кілька кілометрів.
Чоловік каже, я зараз нажарю картошку, у мене боліла голова, давлення, випила таблетку, лягла на диван. Як я встала з дивана, я не знаю, бо в нас якраз вилетіло вікно.
А це вже будинок пані Людмили. Вибухова хвиля винесла вікна та пошкодила двері. На щастя, всі живі.
Мы приходим в себя, пока я думаю, что это все восстановится.
Попри регулярні ворожі обстріли, в місті працює вся критично важлива інфраструктура, а комунальні служби оперативно ліквідовують наслідки російських атак. Резерв будівельних матеріалів є. Христина Вангелівська та Денис Сінегін. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Напередодні ввечері росіяни обстріляли Сумщину, били по Середино-Будській громаді з мінометів, а з безпілотника скинули шість осколкових гранат ВОГ по самому місту Середина-Буда. Пошкодили приватне обійстя та три автомобілі. Минулося без потерпілих. Від їхньої спритності та вміння вчасно і якісно надавати першу допомогу залежить життя. Лише один екіпаж військових медиків нині здійснює подекуди до десяти евакуаційних виїздів за день. Робота не з легких як фізично, так і морально. Тож як рятують життя захисників у найгарячішій точці Східного фронту? У репортажі Костянтина Мельникова.
Щомиті вони можуть змінити теплий та сухий бліндаж на евакуаційну автівку.
Плюс, їду.
Чергування військових медиків минає в напруженому очікуванні.
Випадки різні бували в нас, коли за декілька годин було п'ятдесят чотири поранених, або тридцять. Це все залежить від інтенсивності.
Щодня, виходячи на чергування, екіпажі медиків сподіваються, що роботи буде якомога менше. І хоч вони не перебувають безпосередньо на полі бою, завжди знають, яка ситуація там, де справжнє пекло.
Зараз пішли кульові, тому що йдуть контактні бої і більше контакту з ворогом.
Ігор показує увесь арсенал медикаментів, без якого не обходиться жоден виїзд.
Рюкзак. Це основа. Ну, в кожного медика є рюкзак, який зложений під нього, щоб він знав, що де в нього лежить.
Це що за ампули?
Ну, тут є різні і знеболювальні, і, і протисудомні, кровоспинні, саме основне це кровоспинні.
Поранених з нуля доправляють бойові медики броньованим тягачем М Т Л Б, який армійці прозвали «мотолигою».
Ми приїжджаємо на, на позицію, от, надаємо першу допомогу раненому, турнікет, от, тампонаж.
З позиції поранених доправляють до пункту медевакуації.
Богдан, лежи, лежи, лежи. Зараз, друже, зараз.
Зараз буде боліти.
Лежи, лежи, лежи. Ще трошки.
Я її чую, вроді не можна її вколоти.
Вона просто спала. Вони коли нас бачать, в них настрій піднімається, бо вони знають, що вони в надійних руках.
Рятуючи життя інших, медики щоразу ризикують і власним, бо ж росіяни відкривають вогонь без розбору, а броньованих спеціалізованих машин бракує.
От з Хаммер, хоч голосно, класно звучить, але він не броньований.
Як намагаєтесь убезпечити свій шлях?
<laughs> Більше газу давати. <laughs> Ну, от як можеш убезпечити? Тут не можеш ніяк убезпечити.
Заклеювали. Ну, ось, отам от виходить видно. Під час чергування нашого на точці медеваку стався обстріл. Скоріш за все, це був мінометний обстріл. Прилетіло десь в районі, може двадцять, може менше метрів і пошкодило нам машину. Дякувати Богу, не зачепило ніяких важливих агрегатів, тільки лише посікло кунг.
На щастя, і людей у той момент у машині не було. Ані медиків, ані поранених. Тож жертв вдалося уникнути. З Донецької області Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Вступ України до НАТО – неминуча подія, впевнений глава держави Володимир Зеленський. На цьому він наголосив у вечірньому відеозверненні. Наразі розробляються необхідні кроки для вступу до Альянсу. Саме про це напередодні президент говорив з вищим керівництвом держави на спеціальній нараді щодо нашої євроатлантичної інтеграції.
Очевидно, що місце України в НАТО, законне місце, і не хочеться, щоб застарілі ілюзії, які досі стримували наше приєднання до Альянсу, ще й зараз продовжували забирати час України та партнерів. Розробляємо відповідні кроки.
Найкращі гарантії безпеки у короткостроковій перспективі – це постачання Україні еф шістнадцять, так сказав глава ем зе ес України Дмитро Кулеба. Постачання Україні винищувачів і прискорення передачі іншого озброєння – це найкращі гарантії безпеки для нашої країни найближчим часом, зазначив міністр. Над цим триває щоденна робота, додав Кулеба. Водночас, за словами чиновника, є сподівання, що саміт НАТО у Вільнюсі одинадцятого та дванадцятого липня зробить крок до членства України в Альянсі та вирішить питання гарантій безпеки. Весняна повінь топить регіони. Під загрозою Чернігівщина, Волинь, Рівненщина, Полтавська, Кіровоградська області. На Запоріжжі, Київщині та Черкащині вода вже наробила лиха. У Черкаській області оголошено червоний рівень небезпеки. Тут частково затопило кілька громад. Люди без світла і питної води. Там чергують рятувальники і поліція, людей евакуюють.
Це у нас дорога.
Частина цього села на Черкащині опинилась під водою. Дорослі пересуваються у спеціальних комбінезонах. Води кому по пояс, кому по груди.
Вчерашним вечером добавилось сантиметров тридцать-сорок. Была вот тут возле ворот сантиметров пятнадцать. А вот в ночь сильно пошла.
Світла і питної води немає, клопочуться місцеві. Цей чоловік урятував, що міг. Чимало речей, каже, вода просто знесла.
Все, що могло, дерев'яне, легкоплаване, все вже унесло в Дніпро. Туалети, строїтельний вагончик уплив, бочки з смазочними матеріалами, з усім, мусор.
Пересуватися тут можна лише човнами або спецтехнікою, як от у рятувальників.
Я вже холодильники спочатку нас на табуретки підняли, потім на барну стойку, потім вже на, на цей. Ну, коротше.
До потолка все.
І виходить, що якщо ще хоча б ну, на от стільки, то вже воно просто...
Ви про евакуацію що-небудь думаєте?
Та ми, в принципі, готові, ми самі.
Рятувальники тут працюють кілька днів. За можливості першими евакуюють із небезпеки мам із дітьми. Інші самі виїздять, але ще майже два десятки залишається. Хвилюються за майно.
Добрались на спеціальні техніки до людей, запропонували їм евакуацію. В одному випадку ми трошки настояли на цьому, там, де було питання дитини, тому що не потрібно було ризикувати. Там, де дорослі люди, звичайно, вони самі приймають рішення, ми відслідковуємо по кожному будинку.
Охочих евакуюють, іншим організували підвіз води, харчів, дров і медикаментів.
Тут ліки ті, що ви замовляли, повністю всі, але є термо і одіяло, термо теж ви подивитесь.
Добре. Такої повені старожили вже й не пам'ятають, запевняє голова громади.
Це безпрецедентно, таких, е, такого не було. Років сорок назад останній, наскільки я пам'ятаю. Вода в деяких місцях е, по вікна, в деяких місцях менше, але течія дуже велика і вода прибуває.
Весняний паводок традиційний і очікуваний, каже керівник військової адміністрації. Цього місяця клопоту додали рясні опади, а регулювати рівень води неможливо через війну. Тому від водопілля страждають кілька регіонів. Київщина і Черкащина найдужче.
Таким чином, всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки.
Нині на Черкащині оголошено третій червоний рівень небезпеки. Тут очікують підвищення рівня води ще до півметра. Критичний період від вісімнадцятого до двадцять восьмого квітня. На місці чергують рятувальники і поліція. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На Черкащині місцеві художники розписали два десятки радянських шоломів. На кожному, крім малюнка, відома адреса, за якою пішов російський корабель. Такі вже отримали в подарунок головнокомандувач Валерій Залужний і виробники бойових безпілотників брати Байрактари. Художники почали розписувати шоломи ще з часів Майдану. Тоді робили це звичайними маркерами. Такі картини вразили французьких галеристів, що вони назвали їх галереєю на голові. Ідея відтоді набула популярності. Нині ще й принесе користь. Ці шоломи після двотижневої виставки продадуть з аукціону. Виручені гроші відправлять на потреби наших воїнів.
Вже два шоломи продані у Чикаго, виручили одинадцять тисяч доларів за них. Все пішло на Збройні сили. Якщо ми не будемо допомагати, то ми просто зникнемо. Це найважливіше, що зараз є.
На цьому поки ставимо крапку. Далі повтор нічного звернення президента Володимира Зеленського, а ми побачимось вже о сьомій годині.